Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок 58. Лише горбань хапає дрижаки. Кричить: «Угода! Нарушать не смійте!» Він думає, як впустять їх таки, то перш за все вони повісять війта. Вишняк той крутить преповажний пан, такий, що всіх панів перепанує. Учора, кажуть, приміряв жупан, іти послом до шляхти пропонує. Але ж полковник не веде і вухом, невже ж так і не виступим напрю? Лесько сказав: як бухнем одним бухом. Пушкар сказав: я вам поговорю, тут головне спокійно і без крові. А там почнуться ночі сильвестрові, а там хрещення, знайдення глави. Це перемир'я, хлопці, до трави. Іван стояв, дивився на валу. Все перед ним було, як на долоні. Здіймало військо сніжну кушпелу. От коней шкода, дуже добрі коні. Це ж де не йшли, забрали під сідло. Така зима, морози іорданські. Ич скільки панства з ними прибуло. Один приїхав у кареті гданській, і німці є, теж лицарі тевтонські. Усе кричить, нуртується, гуде, звалити хочуть стіни єрихонські. Нічого, вал міцненький, не впаде. От тільки балка от дороги близько. Гей, діду, діду, ви ще там живі? Та й те сказать, хіба це вперше військо у нього там пройшло по голові? Пливуть над степом хмари волохаті, живе там якось, як уже не є. Один-один, і домовик у хаті, сміється, плаче, й руку подає. А десь окремо, як болюча згадка, стоїть за зиму нахолола хатка над Ворсклою, під тими яворами, де вже ніхто не світить вечорами, і тільки вогник блимає вгорі. Там, певно, Бог живе в монастирі, і вже забута Богом і людьми живе Маруся в захистку зими. У снігових завоях завірюхи, де вже от хати тільки острішок калиною годує.